Порада на тиждень від ваших янголів. Подивіться на карту, відчуйте, що у вас в тілі виникає, коли ви на неї дивитеся, які у вас думки, асоціації виникають на це зображення. Це з моєї авторської колоди «Послання янголів любові». Карти досить високовібраційні, вони нас з'єднують з нашою душею, з нашим вищим я, з нашим янголом-хранителем, з нашою сім'єю світла. У кожного своя сім'я світла, індивідуальна. Тобто ці карти, вони не просто метафоричні, не тільки для вашої підсвідомості, а вони ще й енергетично дуже сильно заряджені високими енергіями, енергіями янгольської любові. Тож ви зосередьтеся зараз на вашому тілі, можливо, вас огортає тепло, можливо, ви відчуєте присутність вашого янгола-хранителя. Поспілкуйтеся з ним через ці карти, зверніться до нього з якимось проханням, нехай він вам допоможе на цьому тижні зробити всі ваші справи, там, вирішити всі ваші ситуації, щоб все для вас було самим найвищим та найкращим чином. І діліться в коментарях, про що для вас ця карта.